Так, продовжаємо. Тепер нам треба монетка, крок, монетка, крок. Він вийде сюди, повернуться в синій напрямок і зробити крок. Можна скоротити на 2. Він хоче ще раз. Не вистачає. Тоді давайте тут скоротимо. Скажемо 3. На одну команду скоротили. Functions. Наконец-то. От вони, наші functions. І тут можна пройтися. Він вже дає нам підказку, що одна буква F буде підставляти оцю річ. Давайте ми це запустимо. Тобто написано в програмі вже F, але виконуються оці кроки. Якщо я ще раз, наприклад, поставлю без монетки, жалко, що монетки немає, ну ладно. Ось. Тепер давайте поговоримо. Давайте пройдемо level. Level пройдемо. Це у нас буде F, потім поворот наліво, F і поворот направо. Але вже F не можна використати, бо буде два кроки і монетка. Знову F виконується, оці блоки. І тепер, якщо я знову виконую F, він, да, дійсно пройде двічі, але монетку він не зможе підняти. Ось, отут він не може виконати монетку. Тому F наступний раз не підходить. От таким чином це буде проходження левела. Добре, йдемо далі. Дві F і крок. То F це два рази оцей крок виконати. І крок. Далі. Крок, крок, монетка, крок. Оцей момент цікавий. Сюди ми додаємо цю штучку і два рази виконуємо F. Тобто F це означає пройти цілу лижу. Раз, два, монетка. От я прописую раз, два, монетка, крок. Раз, два, монетка, крок. І потім він буде знову тут, в тій самій позиції, і знову виконати оцю саму лижу. Раз, два, монетка, крок.
Супер. Тут ще краще видно. Крок, крок, монетка. Крок, крок, монетка. Крок, крок. Три кроки. Раз, два, три, да. Крок, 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 монетка. І далі використовувати повороти. Це буде у нас вліво, потім F, потім знову вліво. І F вже на це ребро. Потім повернути направо, F і направо, але вже тепер раз, два, три. Подивимося. Зверніть увагу, що виконується отут. Коли стоїть F, стоїть, а тут вона йде. Супер бій! Ладно. Тинкерінг. У нас є теж тут такі моменти. Давайте. У нас є в повному доступі ось така річ. Тепер ми можемо пройти раз, два, три, чотири, п'ять. 5 разів. Потім поворот направо і два рази. Поки що нам... Sorry. Угу. Тоже sorry. Цей момент сюди. Отак. Угу. Далі. Отут можна використати F, оскільки є повторення. Є три монетки, вони на однаковій відстані і можна використати шаблон. Ну, давайте спочатку без шаблону, для того, щоб ми поняли. Раз, два, монетка. Раз, два, монетка. Далі, давайте подивимося. Далі що зробити? Розвернути кота. А далі знову. Давайте розвернемо його. А далі знову. Раз, два і монетка. Тобто він знову дивиться в цьому напрямку. Раз, два і монетка. Знову кота розвернути вліво. І знову. І знову дивиться. Раз, два і монетка. Раз, два і монетка.
І далі можна його, наприклад, знову розвернути. Розвернути в цю синю сторону. Давайте ще раз подивимося. І потім нам скочити сюди і пройтись до фінішу. В даному випадку, скільки ми бачимо блоків? Ми бачимо блоки ось отак от. Давайте чуть-чуть отак от, щоб не збиватися з нижніми. Отак от ми бачимо блоки. Тобто в нас є повністю одна коробочка, друга коробочка і третя коробочка. І всі вони виконують одну ту саму функцію. Перша, друга і третя. Якщо ми переставимо цей код сюди і назвемо його F, то тепер можна підставити скрізь F. Тобто замість оцих всіх поставити один раз F, потім знову замість цих всіх поставити один раз F, і знову замість цих всіх поставити один раз F. І в нас в кінці буде просто повторення шаблону. У нас є шаблон, який повторюється підряд тричі. Наше цикла не вистачає. Якби ще був цикл, то ми б ще поклали б в цикл. Тому давайте ми це зробимо. Переношу всі команди сюди. Це наш шаблон. Це я викидаю. Ага, у нас тут ще є цикл. Давайте ми цикл ще зробимо. Щоб ви бачили, що воно працює з циклом. Function я поки що не буду використовувати, щоб вас не збивати. Можна отак використовувати. Але тут в нас, в принципі, немає різниці. Можна і так, в даному випадку. Але я хочу пояснити F. Цей блок створений для розуміння function ів, оцих function. Тому ми оцей блок перекладемо сюди. До циклів ми ще вернемося. І тепер дивіться. От F замерла, стрілочка на ній, і поки не виконається повністю F, не буде зроблено. І ми вже таке бачили. Тобто в даному випадку вже є така річ. Потім ми використовуємо знову раз, два, монетка і поворот. Тобто раз, два, монетка. Нам знову треба виконати оцю команду. Значить, знову виконуйте F.
І знову нам раз, два, монетка, ми вже таке бачили. Кіт розвернутий в цю сторону, йому треба зробити крок-крок, монетка. Ну от є крок-крок, монетка з поворотом. Тобто, по суті, ми бачимо тричі. І тепер ми йдемо далі. Можна виконати три рази, три однакових блоки. Якби у нас було три однакових отаких, ми би виконали отакий код. Да? Цикл з трьох, а ми виконуємо з однакових цих, немає різниці, які блоки, чи з поворотами, чи з монетками, хоча він буде помилковий, але з монетками. Тому ми використовуємо три рази F, і тоді не будемо використовувати їх. Дивіться, він так само працює. Ну, от і все. От такий у нас є код з буквою F. Далі ми йдемо вперед, повертаємо наліво і раз, два, три, чотири, п'ять. І цикл з 5 разів. Окей. Далі. Що у нас тут? Де є повторення? Ось в цьому місці є повторення підряд. Тут нема повторення, воно похоже, але ми ним скористаємося. В даному випадку це якраз і є буква F. Це зробити крок, підняти монетку і крок, наприклад. Давайте ми це зробимо. Крок. Ну, давайте почнемо спочатку. В нас є поворот наліво, потім зробити крок і повернутися направо. Тобто вистроїтись напряму. Давайте подивимося, це я заберу, щоб вас не плутати. Воно працювало без нього, дивіться. Тобто код, який тут би ви не поклали, він не буде виконуватись, поки ви не поставите ось сюди букву F. Тому все одно тільки він три рази виконався, цей не виконувався. Ось. Тепер в нас є крок, монетка, крок. Крок, монетка, крок. І я його використовую, оцей блок. Цією командою використовую. А далі раз, два.
І далі знову крок, монетка, крок. Давайте попробуємо, чи вийде у нас таку F примостити до такого руху. Якщо я знову виконую F, вона перескочить, тому так не дуже вийде. Тому що давайте, якщо я ще раз веду, то він перескочить. Отут їх дві. Тому давайте. Тобто я пройшов, але не всі монетки зібрав і довгий код. Тому давайте у нас замість F буде взяти монетку і піти далі. Тому ось тут я добавлю цей код. Так. Тут ось так і тут ось так. Тепер, якщо це буде правильно. А тут не потрібно. Давайте ще раз. Тут три монетки. Раз, два. Він дві монетки взяв, дві F стояло. Тепер знову беремо ще одну F. І це у нас буде монетка і крок. Тепер давайте код зжимати. В даному випадку у нас є три підряд кроків тут. Якщо нема місця, вже прийдеться видалити. Ставимо сюди, це у нас 3. І так само у нас є 3 підряд букви F. Ми можемо використати повторення. Більше нема де скоротити. Далі. Тут знову вальс. Знову ми бачимо лінії, оця лінія, ще одна лінія, ще одна лінія, і він йде в цю сторону. Цей код похожий з... Десь я бачив, тут така фотка була.
Ладно. Граємо далі. Значить, він повинен піти туди-сюди, туди-сюди. Він повинен піти прямо по прямій, але повертати. Тому давайте роздумувати. У нас є... Ага. І отут так само, перед тим, як вступити на оцю лінію, давайте ми намалюємо. Ось кіт стоїть в цій клітинці. Йому треба пройти ще оцю клітинку. Потім він прийде сюди. Далі йому треба пройти сюди, піти сюди, взяти цю монетку, вернутися, ще раз вернутися, пройти далі, ще раз пройти далі, ще тут взяти монетку, вернутися назад, ще раз вернутися, і він стане сюди. Далі треба зробити поворот, і він буде в тій самій позиції, як зараз. В даному випадку він знову буде стояти в клітинках. Давайте я їх тут закреслю. Цій, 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 цій. Тобто це наступна клітинка. Ось. А далі знов раз, два. І тут у нас лінія. Ось таким чином він повинен пройти. Потім він вернеться і потім пройти тільки останні два кроки. Тобто, ще раз, якщо намалювати цю всю схему, то в нас буде отака штука. От так. І далі знов така сама буква. І знов монетки в тих самих позиціях. І потім знов така сама фігура. Ось так. А далі вже один такий маленький пазлік, який не попадає в загальну схему, але він є, отаких три основних, вони точно присутні. Це буде одне повторення, 2 і 3. Це буде 100% цикл. Навіть клітинок не хватить пройтись туди, назад, і потім, ну, місця нам дуже мало дають. Котик стає розумніший і можна проходити складніші алгоритми. Значить, нам треба приділитися, де буде сама функція. Тобто, якомога більше треба впхати у функцію, щоб пройтися. Давайте думати. Отже, у нас є Перших два кроки. Раз, два. Давайте подивимося. І ми вийшли на територію. Тепер нам треба зганяти вліво, потім вернутися і піти вправо і вернутися. Треба придумати такий алгоритм, щоб в нас воно запрацювало і нам вистачило місця, щоб ми ще дописали це все разом. Ну, давайте перше, підемо сюди. Вправо два кроки і монетка. Монетка. Далі буде у нас розворот. Давайте подивимося поки без розвороту. Де він стане? Вот у нас розворот повністю. Тобто одна команда. Вже ми економимо не робити два отаких, чи два отаких. А один раз розворот ми вже економимо місце. І далі йому треба пройти раз, два, три, чотири і монетка. І монетка. Монетка. Далі знову розворот. І пройтися два кроки назад, ну, два кроки і вліво. І нам нема місця вже куди ставити. Ну, в нас є функція. Отут є місце. У нас є ще одне місце, це багато не пройдемо. Ось, тепер нам треба знайти однакові штучки. В даному випадку я бачу їх отут. Раз, два, монетка, поворот. Потім раз, два, монетка, поворот. Давайте попробуємо це зробити. Оцей цикл я розкладу його, значить, раз, два, монетка і цей поворот. І замість нього я кладу букву F. Давайте, чи я нічого не спортив. І оцих 4 я розкладу як справжніх 4. Таких, без циклу. І от ми візьмемо зараз замість ось цих, ми напишемо, ми їх візьмемо, оці візьмемо, і ми їх сюди вставимо, але за допомогою вже букви F. Тобто ми викреслимо і поставимо замість місця букву F, тобто оцю. Раз, два, три, чотири, буква F.
Далі два кроки і поворот наліво. Давайте подивимося. От в нас знову кіт, так як я говорив раніше, кіт знаходиться в позиції дві клітинки пройти, і далі знову перед ним лінія. Тобто, якщо я його заставлю зараз знову пройти, він знову її пройде. Оцей весь код треба виконати двічі. Я перекладую це все сюди. Перевіряємо. От він зараз пройде до кінця. Замість F використовуйте сусіди. Потім знову сусіди використовуються. Отак. І знову. І знову ми на лінії. І знову виконуємо саму дію. І знову ми стоїмо перед позицією, що нам треба пройти, ну, скажімо так, от дві клітинки. Отак от. Вже спішу. Ось так. Дві клітинки. І знову полоса. Тобто ми ще раз третій раз використовуємо його. От третій раз використовується. І в кінці завершує готовністю. І нам залишається пройти двічі на фініш. Тобто ми два рази не зможемо поставити, нам прийдеться поставити цикл, і то цикл не хоче ставитись. Тому нам треба скоротити оцей код або цей код. Оцей код ми скоротимо, нам нічого не дасть, бо тут нам проблема. Тому варіанти наступні. У нас є два кроки ось тут. Можна скоротити чи тут два кроки. Але я хочу, ну, давайте так. Два кроки. Отак от, два кроки. Получилось? Ні, не хоче. Тобто цей варіант не підходить. Лишається в нас варіант оцей. Ну, давайте тут попробуємо. Може, так зробиться. А-а. Не хоче.
Тому тут у нас було два кроки. Нам треба побачити F, два кроки, F, два кроки. Тому ми це можемо зробити як цикл. Тобто як цикл, який повторюється два рази. Один раз і другий раз. Тому це викидуємо, вставляємо цикл. А це можна лишити так, як воно було, бо воно не грає ролі, щоб не збивати. І вже тепер, якщо ми пішли на то, вже нам треба просто в кінці пройти двічі. У нас є місце ось тут. І от останні два кроки. Супер. Нажимаємо кнопочку "Отримати сертифікат". Well done. Get your certificate here. Нажимаємо сюди, щоб отримати наш сертифікат. Зараз будемо вводити ім'я. Олександр Іванов, Submit. Він зараз генерує нам. Нема. Є тільки Олександр, ну і добре. Що ми можемо зробити? Права кнопка, зберегти його. Написати там сертифікат. І в мене є вже другий сертифікат. Або можна нажати праву кнопку "Копіювати зображення" і відіслати мені в Telegram.